Одна із найвеличніших споруд стародавнього світу зникла за одну ніч. Не від землетрусу, не від армії, не від ворога. Її знищила одна людина – пастух, який хотів увійти в історію. Це реальна історія храму Артеміди в Ефесі, чуда, яке пережило царства, імперії, віки, але не людську славу.
Щоб зрозуміти велич храму, треба спершу побачити місто, у якому він постав. Ефес дві з половиною тисячі років тому був справжнім мегаполісом. Греки називали його містом, що ніколи не спить. Тут перепліталися культури Іонії, Лідії, Персії та Малої Азії. На вузьких вуличках стояли пряні пахощі зі сходу, у порту одночасно швартувалися кораблі з Хіоса, Самоса, Родоса і Єгипту. Ефес був воротами до Азії, звідси йшли торгові шляхи на схід, до Сирії, Вавилону та Фінікії. Ринки гуділи від галасу, купці торгували вином, маслом, шовком, металами, коштовностями. На вулицях стояли статуї героїв і богів, майстерно вирізблені з білого мармуру. Місто було настільки багатим, що навіть бруківка тут була з мармуру. Розкіш, яку могли собі дозволити хіба що столиці імперій. Мандрівники казали, хто не бачив Ефесу, той не бачив справжньої величі грецьких міст. І саме в цьому місті, яке вже саме по собі було шедевром, мала постати найбільша святиня богині Артеміди.
Артеміда – богиня полювання, природи, родючості, жіночого захисту. Але в Ефесі її образ був іншим, значно давнішим. Тут вона була уособленням матері землі, богині, яка давала життя всьому живому. Її зображали зовсім не так, як у класичній грецькій міфології. Вона була прикрашена десятками символів плодючості, це був образ, який поєднував у собі жіночність, силу і загадковість. Для ефесців Артеміда була не просто богинею, вона була покровителькою міста, захисницею від біди, гарантом добробуту. Тому храм мав бути не просто будівлею, він мав стати центром світу, святинею, скарбницею, місцем, де укладалося перемир'я, безпечним притулком для тих, хто тікав від тиранії, символом того, що місто благословенне самою богинею. Ефесці хотіли створити храм, який перевершить усе, що будували люди до того.
Будівництво почалося у шостому столітті до нашої ери. Влада доручила роботу двом найкращим архітекторам свого часу – Херсіфрону та його синові Метагенесу. Їх завданням було створити щось настільки грандіозне, що про це заговорив увесь античний світ. Геніальний вибір місця. Спершу вони обрали ділянку в низині. Сучасній людині це здається помилкою – болота, підтоплення, м'який ґрунт. Але давні інженери знали, що тверда земля під час землетрусу руйнується швидше. М'який ґрунт, навпаки, працює як амортизатор.
Храм мав стояти століттями, і вибір виявився досконалим. Технологія фундаменту. Він був устелений шарами, товсте вугілля, зверху прошарки вовни. Це був античний спосіб демпферу, який захищав споруду від поштовхів. Зведення колонад. Потім почалася епопея колон. сто двадцять сім колон, кожна приблизно вісімнадцять метрів заввишки, вирізані з білого мармуру, прикрашені складними візерунками. Кожну колону частину тягнули десятки волів. Деякі блоки важили понад десять тонн. Будівництво було настільки масштабним, що тисячі людей працювали тут одночасно – від ремісників до рабів, від гончарів до інженерів. Коли перший храм був завершений, мандрівники з Анатолії, Афін, Родоса та Фінікії говорили: «Це не просто храм, це царство Артеміди на землі». Він був довшим за футбольне поле, вищим за все, що бачили люди того часу, декорований золотом, сріблом і слоновою кісткою.
Храм Артеміди став не просто релігійною святинею, він став основою економічного і політичного життя Ефесу. Храм як банк. Усередині зберігали золото купців, монети, коштовні метали, дипломатичні дари. Храм був недоторканим, навіть ворог, який нападав на місто, рідко наважувався зайти всередину, це вважалося святотатством. Храм як політичний притулок. Тут ховалися вигнанці, боржники, ті, кого переслідувала влада. Право притулку було священним. Храм як центр паломництва. Десятки тисяч людей щороку приходили до Ефесу, приносячи дари і гроші. Місто багатіло швидше за будь-яке інше в Іонії. Саме храм робив Ефес тим, чим сьогодні є Дубай – символом багатства і прогресу.
двадцять першого липня триста п'ятдесят шостого року до нашої ери. Звичайна ніч. Але саме в цю ніч місто побачило найбільшу трагедію за всю свою історію. Пожежа почалася раптово. Полум'я охопило дерев'яні балки під дахом. Вогонь поширювався швидко, масляні лампи і сухі перекриття стали ідеальним паливом. Колони нагрівалися настільки сильно, що почали тріскати. Чутно було, як мармур стріляє від температури. Статуї богів чорніли, падали і розколювалися. Свідки казали, що відблиски полум'я було видно за десятки кілометрів. Темне небо над містом світилося, ніби зійшло друге сонце.
До світанку храм було знищено. Від чуда світу лишилися лише чорні обгорілі скелети колон.
Палія знайшли дуже швидко. Це був Герострат. Нікому невідомий пастух. Людина без впливу, без знатного роду, без багатства. Під тортурами він зізнався. Він підпалив храм лише заради одного, щоб його ім'я стало безсмертним. Не через гнів, не через віру, не через наказ ворога. Він просто хотів слави. Будь-якої. Реакція міста. Ефес був шокований. Міська рада ухвалила безпрецедентне рішення – заборонити будь-кому вимовляти ім'я зловмисника. Це називали «дамнаціо меморіє» – смерть пам'яті. Але вийшло навпаки. Історики записали цей випадок як символ людського марнославства. Ім'я Герострата стало відомим усьому світу.
Античні автори помітили дивовижний збіг. У ту саму ніч, коли згорів храм, народився Олександр Македонський. Вони писали: Артеміда була занадто зайнята народженням великого царя, щоб врятувати свою святиню. Цей запис зберігся в історії понад дві тисячі триста років. І хоч це не науковий факт, він став частиною легенди храму.
Храм лежав у руїнах, але ефесці не здалися. Вони вирішили побудувати новий храм – більший, вищий, розкішніший. Коли Олександр Македонський став правителем, він запропонував оплатити все будівництво. Це була сума, яку не змогла б зібрати жодна грецька держава. Але ефесці відповіли: недостойно одному богові будувати храм іншому. Мудрий, але гордий жест. Тому вони відмовили Олександрові. Друге будівництво тривало десятиліттями. І в результаті постала споруда, яку мандрівники вважали найвеличнішою з усіх чудес світу.
Другий храм простояв століття, але час і історія були невблаганні. У третьому столітті нашої ери його пограбували готи. Пізніше знову спалили. Коли християнство стало державною релігією Риму, язичницькі храми почали руйнувати. Матеріали храму використали повторно. Мармурові блоки пішли на фундаменти нових будівель, деякі колони навіть встановили у соборі Айя Софія. Храм Артеміди розчинився в історії.
З часом святиня зникла майже без сліду. Сьогодні тут тиша. Лише кілька самотніх колон, що стирчать із трави, і рівна земля, де колись виростало диво світу.
І важко уявити, що саме тут стояла одна з найграндіозніших споруд, створених руками людини. Храм Артеміди залишив нам урок: люди можуть будувати століттями, і одна людина може знищити за ніч. Але пам'ять про велике сильніша за руїни. Це була історія чуда, яке пережило імперії, але не людську славу. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, коментуйте та підписуйтесь. Ваші реакції допомагають робити ще більше якісних історій.